Зараз Європа і США багато цікавого дізнаються про ту Росіюшку, яку вони так леліяли, пестили і підгодовували. Спершу ніжками Буша, а потім закупівлями нафти та газу. Зараз у них починають розплющуватися очі на те, якого ж монстра вони вигодували. Аби ж тільки не запізно ті очі розплющилися. От дуже пізнавальний матеріал вийшов у американській газеті «Washington Post». У ньому говориться про те, що на Заході отримали цікавий документ із Росії, секретний, ну тобто його розвідка добула. Кремль цим документом дав доручення російським дипломатам розгорнути широкомасштабну підривну кампанію проти Заходу. Згідно з таємним документом Міністерства закордонних справ Росії, воно розробляло плани послаблення своїх західних супротивників, включаючи Сполучені Штати, і використання війни в Україні для створення світового порядку, вільного від того, що воно вважає американським домінуванням, повідомив The Washington Post. У секретному додатку до російської офіційної і публічної концепції зовнішньої політики Російської Федерації міністерство закликає до наступальної інформаційної кампанії та інших заходів, що охоплюють військово-політичну, економічну та торговельну і інформаційно-психологічну сфери проти коаліції недружніх країн на чолі зі США. Нам потрібно продовжувати коригувати наш підхід до відносин з недружніми державами, йдеться в документі дві тисячі двадцять третього року, який виданню The Washington Post надала європейська розвідка. Важливо створити механізм пошуку вразливих місць їхньої зовнішньої та внутрішньої політики з метою вироблення практичних кроків для послаблення опонентів Росії. Цей документ вперше надає офіційне підтвердження та кодифікацію того, що багато хто з московської еліти називає гібридною війною проти Заходу. Росія прагне підірвати підтримку України Заходом і порушити внутрішню політику Сполучених Штатів і європейських країн за допомогою пропагандистських кампаній, що підтримують ізоляціоністську та екстремістську політику, йдеться в документах Кремля. Він також прагне змінити геополітику, зближуючись із Китаєм, Іраном та Північною Кореєю, намагаючись змінити поточний баланс сил у світі. Результат спеціальної воєнної операції багато в чому визначить контури майбутнього світопорядку, йдеться в документі. Дипломати розглядаються як ще один підрозділ російської армії у цій війні. Щоби досягти успіху у глобальній спецоперації, на вирішення зазначених завдань мають бути переорієнтовані кадрові, фінансові та організаційні ресурси ем зе ес. Так говорить цей документ.
Від каналу «Самий сік». Це дуже добре, що такі матеріали публікуються, це змінює трохи думки на Заході про кремлівський режим, бо Захід все ще не до кінця усвідомлює всю безодню цього нацистського устрою і всю безкінечність його амбіцій. Маючи величезні фінансові ресурси завдяки нафті та газу, Московія готова купувати, вбивати та поступово з'їдати старіючі пацифістські європейські демократії. У Європі весь цей час думали, як розвивати свою країну, як піднімати рівень життя, соціальне забезпечення, як лікувати людей, як подорожувати і жити. На Росії думали про те, як збудувати більше ракет, танків, військових літаків і кораблів, може не таких суперсучасних, як західні, але щоб їх було побільше, як заглушити зв'язок на полі бою. Як купити дрібну політичну партію в європейській країні і через неї лити брехню в вуха довірливих європейців, як отруїти того, хто пішов проти режиму Путіна і виїхав за кордон, як стати світовими гегемонами у всьому, як відновити імперію, зібравши назад національні держави типу Білорусі, України, Молдови та інших. Отож проблема не тільки в Україні, вона у всього світу. І вирішувати її треба теж глобально, всім світом. Ніякої зміни режиму в ер еф не очікується, і навряд чи це навіть теоретично можливо. Опозиції там не існує, нарід дуже рабської ментальності, вони самі аж просять про сильну руку царя і про репресії. Пора скинути облуду з очей і діяти. В першу чергу припинити годувати монстра нафтовими і газовими доларами. Буде хороший початок. Слава Україні, слава зе ес у, подяка партнерам. Переможемо!